Десь торкає жайвір, дзвін у піднебесі і лоскоче ніжки. Запашне стебло із села Колодяжного йде маленька Леся, йде на службу Божу, ген у те село. Полем, потім лісом. Притомилась трошки. Мамо, відпочиньмо, глянь, краса яка ж. Іде до церкви Леся у село Волошки, і дитячі губи шепчуть: Отче наш. А селян зійшлося аж тісненько в храмі і співають півчі молитов пісень українським словом. Дівчинка і мама просять щастя в Бога й хліба на щодень. В дівчинки у серці золота жаринка, виросла із неї справжня українка. У селі Волошках знову дзвонить дзвін, то скликає діток на молитву він.